Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у ключові ідеї одного, знаєте, дуже цікавого теологічного тексту «Божого принципу». Ця книга, вона пропонує подивитися на історію і, власне, на духовність під зовсім іншим кутом. Автори стверджують, що за всіма подіями, які ми знаємо, стоїть такий собі чіткий, повторюваний патерн. Ну що ж, давайте розбиратися. І одразу ж, знаєте, таке провокаційне питання, яке, власне, й лежить в основі всієї цієї теології. А що якщо... Що якщо одна з найвідоміших історій людства була, ну, скажімо так, зрозуміла не зовсім правильно? Текст стверджує, що суть гріхопадіння полягала не просто в акті непослуху, а в чомусь набагато-набагато глибшому і, я б сказав, більш особистому.
Отже, розділ перший. Ідеальний план Бога та велика невдача. Як стверджує цей текст, на самому початку історії у Бога був, ну, абсолютно досконалий план для людства. І цей ідеал він тримався на так званих трьох благословеннях. Тобто, перше – вдосконалити себе як особистість, друге – створити ідеальну сім'ю і третє – відповідально панувати над світом природи. Звучить непогано, правда? Але щось пішло не так.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше – ключова відмінність від традиційного погляду. Цей текст повністю переосмислює історію про заборонений плід. Бачите, замість простого непослуху гріхопадіння розглядається як справжня трагедія любові. Любові, яка сталася, скажімо так, передчасно і була спрямована, ну, зовсім не в той бік, <laughs> не на Бога.
І ця ідея розвивається далі. Виявляється, гріхопадіння розбивається на два окремі етапи. Перший – це так зване духовне падіння. Текст стверджує, що це були незаконні передчасні стосунки між Євою та архангелом Люцифером. І вже це, своєю чергою, потягнуло за собою друге – фізичне падіння. Коли Адам і Єва вступили у свій союз, але він вже був, так би мовити, заплямований впливом сатани, а не зосереджений на Богові. І який же результат? А результат, скажімо так, катастрофічний. Найважливішим наслідком стала не просто якась там провина, а передача з покоління в покоління так званого первородного гріха. І згідно з цим вченням, саме оцей первородний гріх і є коренем абсолютно всіх людських страждань. Це та фундаментальна проблема, яку вся подальша історія, знаєте, просто відчайдушно намагатиметься вирішити.
Гаразд, переходимо до другого розділу – повторюваний патерн історії. І тут логіка така: якщо гріхопадіння було проблемою, то вся подальша історія, згідно з цим текстом, є її вирішенням. Тут вводиться така концепція, як провидіння відновлення. Це, по суті, довгий і неймовірно складний процес, у якому Бог знову і знову намагається виправити ту саму початкову помилку і робить це через певні історичні цикли, які постійно повторюються.
І як саме це працює? А ключовим механізмом тут є поняття, яке називається тангам або умова відшкодування. Що це таке? Ну, уявіть собі, що людство має певний духовний борг. І щоб відновити свою втрачену позицію і повернутися до Бога, цей борг потрібно сплатити. А сплачується він через що? Через випробування, через жертви, через періоди страждань. Вся історія – це, по суті, процес виплати цього тангаму.
І от подивіться, як це виглядає на практиці. Історія, згідно з цим вченням, це просто серія спроб і, на жаль, невдач. Патерн повторюється знову і знову. Сім'я Адама – перша спроба, невдача з Каїном та Авелем. Сім'я Ноя – основа наче закладена, але знову невдача через вчинок Хама. Потім Авраам – невдача в жертвоприношенні. Епоха Мойсея – аж три спроби увійти в Ханаан, і всі вони провалюються через невір'я людей. Щоразу одне й те саме – Бог обирає фігуру, намагається закласти основу, але людська помилка все руйнує. І цикл починається спочатку.
Так, тут є чітка формула, такий собі алгоритм. Дивіться. Крок перший. Бог обирає центральну постать, ну, наприклад, Ноя чи Мойсея. Крок другий. Для цієї постаті встановлюється певна умова – випробування. Побудувати ковчег, витримати сорокаденний піст, щось таке. І крок третій, найважливіший – результат. Успіх чи невдача залежить не тільки від центральної фігури, а й від віри та підтримки оточуючих. І, як показує історія, саме на цьому третьому етапі все найчастіше йшло шкереберть.
Добре, рухаємося далі. Розділ третій – Незавершена місія Ісуса. І це, мабуть, ключовий момент в усій цій історії відновлення. Ісус тут представлений як, ну, як кульмінація всіх-всіх попередніх спроб. Його посилають як другого Адама, з однією глобальною метою – нарешті, нарешті виправити помилку першого Адама.
І знову та сама історія, той самий патерн. Успіх його місії на сто відсотків залежав від віри людей. Ось ця цитата з Євангелія від Івана «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого він послав». Вона, по суті, підкреслює головну умову. Щоб Божий план спрацював, народ Ізраїлю мав повірити. Повірити, що Ісус – це і є той самий довгоочікуваний Месія.
А ось тут головний, можна сказати, драматичний поворот в усій розповіді. Текст стверджує, що розп'яття не було початковим планом Бога. Зовсім ні. Це стало трагічним наслідком невір'я людей. І саме через це місія Ісуса була виконана лише частково. Він зміг здійснити духовне спасіння, тобто відновити наш зв'язок із Богом, але фізичне спасіння, як бачимо, було відкладено.
Так чому ж місія вважається незавершеною? Давайте розберемо по пунктах. По-перше, звісно, через розп'яття, яке стало наслідком невір'я. По-друге, і це ключове, він не зміг одружитися і заснувати ідеальну сім'ю. Тобто створити новий безгрішний родовід тут, на землі, який би фізично очистив людство від первородного гріха. Отже, підсумуємо, духовні стосунки з Богом відновлено – так, але первородний гріх у фізичному родоводі, він так і залишився.
І ось ми підходимо до четвертої частини – завершення відновлення. Ну дивіться, якщо місія Ісуса була виконана лише частково, виникає абсолютно логічне запитання – а як тоді взагалі завершити Божий план? Що далі? Ця теологія, звісно, пропонує свою відповідь, і зараз ми побачимо, яку саме.
Це питання, воно ж випливає з усієї попередньої логіки. Якщо головна мета – це повне, тотальне викорінення первородного гріха і в дусі, і в тілі, то виходить, що одного лише духовного спасіння недостатньо. Очевидно, що потрібен ще якийсь крок. Який?
І відповідь, яку дає цей текст, звучить так. Необхідне друге пришестя. Тобто Месія повинен повернутися. Повернутися на землю, щоб завершити ту саму місію, завершити те, що було перервано дві тисячі років тому, а саме здійснити фізичне відновлення людства.
Причому ця місія другого пришестя має дуже-дуже конкретні деталі. По-перше, як стверджується, Месія має народитися фізично на землі як звичайна людина, тобто ніякого повернення на хмарах. По-друге, і це найголовніше, його завдання – одружитися, створити ідеальну сім'ю і стати так званими істинними батьками для всього людства. Ідея в тому, що саме через цей новий чистий родовід і буде остаточно знищено первородний гріх.
Добре, але де ж це все має відбутися, в якій країні? Згідно з текстом, нація другого пришестя повинна відповідати цілому ряду умов. Це має бути країна, яка в своїй історії багато страждала, тобто платила національний тангам. Вона має знаходитись на лінії фронту, на такому собі ідеологічному розломі між Богом і сатаною, бути місцем, де цивілізації Сходу і Заходу можуть, ну скажімо, принести спільні плоди. І, звичайно, про неї мають бути численні пророчі свідчення.
І ось після аналізу всіх цих критеріїв текст робить дуже конкретний і, треба сказати, досить сміливий висновок. Нація, яка відповідає абсолютно всім цим умовам і де, відповідно, має відбутися друге пришестя, це Корея.
І це, власне, підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись. Якщо припустити, що ця логіка правильна, якщо історія – це справді не хаос, а цілеспрямований процес відновлення з чіткими повторюваними патернами, то що це означає для нас сьогодні, для нашого сьогодення і для майбутнього? Як це змінює погляд на те, що відбувається у світі прямо зараз, і куди, зрештою, рухається людство? Думаю, це чудове питання для роздумів.